Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, що квітує в мене в липні. Покажу в цьому відео трішки хой, які в мене квітують. Також декілька підлітків в мене розкрилось вперше. Тож, почнемо і почнемо ми з хойок. І це моя красуня Калістофіла Калімантан. Так, гляньте, яка краса. Такі гарнесенькі зірочки. Дуже гарні. Це молоденький квітонос, це його перше квітування. Також є тут і ще один квітоносик. Вона з нього вже відквітла, це також молоденький. І ще зараз покажу, там є старенький квітоносик. У нас з нього квітує, я вам його показувала вже. Це, мабуть, вже четверте квітування. Така от красуня. Такий вус. Стоять так у мене тут на цій поличці верхній. Також має квітоносик грейхост. Побачимо також, як буде квітувати. Такі гарні сірі листочки має. Зараз покажу Еллі. Вже також відквітає. Має такі манюні суцвіття. Такі, як жовточки всерединці. Пухнасті такі квіточки. Бачите, осипається вже. Тут стоїть моя Публікалікс Сплеш. Такі гарні великі листочки з срібним сплешем. Також є он квітоносик у неї. Дуже цікаво, як вона буде квітувати. Бачила фото в інтернеті. Такі великі квіти має ця хоя. Так, далі. Далі Красіпетіолата from Vietnam. Це молоденький квітонос. Перше квітування, а це поряд старенький. Вже вона з нього квітувала. Це, мабуть, четвертий раз. Дивіться, які закриті бутончики і квіти, які відкриті. Ай, Красуня. Недовго квітує, десь неділю. Так, така краса сплешна. Листочки гарні. Поряд стоїть Фінландсонія ПС 318. Дуже гарне листя. Вибор Гревс також буде квітувати. Так. Там, бачите, квітоносик манюній. Дуже цікаво. Тут також гарні квіти на цій хойці. Матильда ще не розкрила свої бутончики, але дивіться, це закриті. Тут потім будуть біленькі такі квіточки, зірочки. Дуже багато квітів має. Так, тут. Тут буде от квітувати. Тут. Вона вже один раз квітувала, але вже не пам'ятаю, з яких квітоносів. Це, мабуть, тут. Красуня має такі маленькі листочки, а от такі великі квіти. Pot of Gold моя красуня. Так, хус потягнула. Так, далі. Далі хішкіліанка. Такі от квіточки. Манюні. Тут от бутончики ще не розкрились. Не видно нічого. Косой. А це розкриті. Красуня варігатна. Далі Sunrise вже також відквітає. Схожі квіточки, як і Вайлі, це тільки Вайлі геть манюні. Бачите, відквітає вже. Вона, на ній дуже багато квітів, але вона дуже швидко відквітає. Бачите, тут квітоноси, все квітоноси. Не встигла показати я вам. Дуже гарна хойка, непримхлива, ще й засмагає на сонечку.
Красуня. Ну, а зараз покажу свої орхідейки, які квітують. І це Каділак. Літній квітонос. Дуже гарна. Сплеш має. Ці кріпочки всерединці. Ще й такий помаранчевий відтінок також коло крапочок. Дуже гарна. Я показувала на початку її квітування. А це вже майже повний розпуск. Один бутончик залишився. Така от краса. Поряд пінів. Це відгалудження. В передньому відео я вам показувала квітування з цього квітоноса. А це вже відгалудження так швидко виросло і розквітли квіти. Гляньте, яка чудова. І має ще отакий от величезний квітонос з відгалудженням. В сонячних промінчиках. Дуже гарні. Так, а це сьогодні розкрив свої два бутончика Infinity Love. Такі величезні квіти має, що вони такі важкі і отак от вниз дивляться. Також відгалудження. І це літнє квітування. Ще квіти не розкрилися повністю. Далі моя красуня Жанбао Red Rose. І ще квітує. Тримаю ці квіти. Такі величезні. Також відгалудження на старому квітоносі і маю таке літнє квітування.
Ну, а тут підсадила я їй вус хойки перак. Відрізала вузлик, і був такий довжелезний вус. Думаю, ну викинуть я завжди встигну. Хочеться подивитися, що з цього всього буде. І оп, маємо листочок маленький. Цікаво дуже. Краса. Ну, а зараз подивимося підлітки мої. І як ви думаєте, хто це? Мала бути бабулетка. А скоріше всього, правильніше сказати, бантик. І дивіться, що розквітло. Дуже яскраво. Цікаво, залишиться такий колір чи ні. Такі от тут невеличкий відтінок рожевий в сепаліях. І губа така вже гарна, помаранчева. Дві квіточки. Такий кущик. Це орхідея під номером 5891. 28.03.24 року. Купувала в розмірі 1,7. Такий гарний кущик. І така краса розквітла. Так, зараз покажу іще одного підлітка. Це з домашньої колекції я дитинча купувала, геть малюсіньке. Того року, мабуть, влітку. Це Нептун. Яка гарна. Я щось думала, що у нього квіти менші, але іще маленька рослинка і має досить великі квіти. Це перше квітування і на три квіточки. Нептунчик. Так росте у мене. Корінчики такі. Я зразу посадила отак і не чіпала.
Це також перше квітування. 5017. Це мій дубль, чи вже, мабуть, третя. І також метелик. Красунька. На 4 квіточки розквітла. Такі корінці гарні. Мох і знизу кора. Ну і ще покажу також принцеса Сакура. Можна порівняти. Абсолютно однакові. Цю рослину ви бачили. Це її зимовий квітонос, а це літній. І маю 7 квіточок. Один бутончик ще не розкрився. Красунька. Ну і Аркадія. Ви подивіться, ну нічого їй не мішає квітувати. Якщо хочете собі довгоквітучу орхідею, то ось вам Аркадія. Ще два бутончика є. Подивіться, не одну квіточку не відсушила. Красуня така. Такий вже важкий цей квітоносик. Дуже гарно. І ще маю в літньому квітуванні оцю орхідейку. Це Champion Lightning, красуня. Це два відгалудження зимового квітоносу. От вона квіточка неперевершена. Така ж уже розмальована, і крапочки, і сплешик, і губа така гарна. Чудова рослина. Квіточки трішки менші, ніж були взимку, але ж нічого. Дуже гарна.
Передивлялась своє відзняте відео, і так сталося, що чомусь кінцівка хвилин 5 там не записалася. Тому вже дознімаю на другий день. І оглядаючи свою поличку, там мені треба було пополивати трішки, побачила, що в мене розпустився ще один підліток. Це перше квітування. І це ця рослинка. Ой, така ж уже гарна. Це міньйон. Я купувала з домашньої колекції дітку, завчасно бронювала, вона чекала, поки вона виросте на квітоносі у мами. І влітку, десь, мабуть, в серпні мені дівчинка її вислала. Вона, звісно, підросла за рік, була набагато менша. От, росте в мене в такому горщику. Це горщик 1,6, не 1,6, а 0,6. Має таке коріння чудове. Пінія посаджена в пінію. Дуже гарно в пінії ростуть орхідеї. Так, далі. Далі вам покажу, розквітла сьогодні Матильда. Подивіться, вчора були бутони, а сьогодні вже квіти. Гляньте, яка білосніжна красуня. З такою червоненькою серединкою. Боже, яка ж вона гарна. Дуже гарна. Вчора були отакі бутончики, сьогодні квіточки. Я цю орхідейку назвала, ой, орхідейку, хойку назвала. Хойка з родзинкою. Ці листочки такі, як монетки. І квіти. Дуже гарні квіти в неї. Дуже люблю її. Рослина у мене велика, я вам показувала, як її наматувала, тут пообломувала. Дуже багато відгалуджень, але ж вже багатенько часу пройшло, і вона дуже гарно росте. І дивіться, що я тут побачила. Отак от розкривається ця хойка. Бачите? От разом з вами побачила. Це сьогодні так, от, а завтра буде вже отаке суцвіття. Чудова красуня. От і сьогодні трішки більше розкрилась квіточка у Infinity Love. Величезна, дуже гарна. І в Пініфа також іще одна квіточка розкрилась. Краса. Ну, поки все. Дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім бажаю здоров'я, миру і до побачення!